Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Нині в усіх країнах світу фахівці борються з остеохондрозом, оскільки щорічно збільшується кількість пацієнтів, яким діагностується це захворювання. Згідно зі статистичними даними, близько вісімдесят відсотків жителів земної кулі страждають від захворювань хребта. Сьогодні ми будемо говорити про остеохондроз, основні напрямки лікування та профілактики. Гостем нашої програми є лікар ортопед-травматолог відділення вертебрології обласного лікувального центру вертебрології і реабілітації Богдан Богданович Марко. Давайте розкажемо нашим слухачам, бо всі чули таке поняття, як остеохондроз, але що це воно і як воно себе проявляє, як воно розвивається, це захворювання, мабуть, мало хто знає.
Доброго дня всім слухачам Житомирської хвилі. Щиро вітаю всім, хто приєднався до нас. Я завжди своїм пацієнтам говорю, що від остеохондрозу ще ніхто не помер. Від нього, правда, ще ніхто не вилікувався, але немає в світі жодної людини, яка би померла від остеохондрозу. Однак, не дивлячись на це, найбільша кількість втрачених трудоднів по лікарняних листках, це навіть свідчення Всесвітньої медицини охорони здоров'я, охорони здоров'я ВОЗу, найбільшу кількість лікарняних листків якраз приходиться на видання остеохондрозу. Тому що остеохондроз – це є поліетіологічне захворювання, тобто багатопричинне захворювання. Можна сформулювати, що остеохондроз – це є дегенеративно-дистрофічне захворювання хребцевих сегментів, для прояву патології якого необхідно вплив екзо- та ендогенних факторів. До цього ще йдеться генетична схильність організму, ну і умови, в яких людина перебуває. Звичайно, що в теплих країнах люди менше хворіють, в таких помірних країнах з помірним кліматом, як у нас, там, де підвищена вологість, вони хворіють частіше. Само захворювання характерно надзвичайно складною будовою хребетного стовпа. Хребетний стовп по своїй будові – це унікальна споруда, яка включає в собі, поєднує, гармоніюють в ній кісткова, сполучнотканинна, нервова, судинна, м'язева система. Тобто, чим складніша будова, тим, звичайно, є чому псуватися. І видно, що ці якраз системи організму, вони гармоніюють на межі фолу. Тобто виходить з ладу одна система і тягне за собою інші системи.
Саме при остеохондрозі це страждають хребці, чи це сполучна тканина, чи взагалом все може постраждати?
Страждає все. Якщо є гострий остеохондроз, тобто ми зараз розглядаємо або хронічне захворювання, де страждають повністю глибокі тканини, або ми розглядаємо розрив фіброзного кільця, коли фіброзне кільце розривається і цей вміст драглистий виходить в канал, тоді є гострий прояв, це у молодих людей переважно спостерігається. А коли йде процес хронічний, коли роками накопичується, коли сегменти сідають, коли йде дистрофія міжхребцевих дисків, звичайно, тоді виходить Незворотній процес, тому що грижі, ну диски самі, там сегменти, в них немає судин. Вони харчуються так званий брадитрофний тип живлення. Все, що осмосом вдалося чи дифузно вдалося втягнути з м'язів, оце буде живити диск. Це є сповільнений тип. І сповільнено воно буде захворювання протікати. Є сповільнена форма протікання, вона характерна рецидивами і загостреннями.
В народі іноді кажуть, що це відкладання солей. Це одне й те саме, що остеохондроз, чи це трошки різні захворювання?
<laughs> Ну, це колись так говорили, це колись так було сказано, я навіть не знаю, хто це сказав. Просто я ще раз повторюся, що остеохондроз – це хвороба обміну. Страждає обмін, а ми маємо харчування, починаємо з води. Вода неякісна, там так.
Не зовсім чисто, так.
Продукти трансгенні, дуже багато домішок, де немає цукру, взагалі якісь там домішки там подібні до цукру. Воно це все осідає в організмі на довгий час, накопичується до певного часу. І якраз оце от дає обмінну реакцію. Обмінна реакція, вона починається з поверхневих тканин, осідає глибокі тканини. Ну, а чим глибше схована недуга, тим вона небезпечніша.
Ви вже казали, що в теплих країнах люди хворіють е, трошки менше. Я також читала таку інформацію, що серед причин остеохондрозу можуть бути навіть переохолодження організму. Крім того, наші люди, вони трудяшки і вони фізично важко працюють. Це також одна із причин. Які ще причини є?
Причини самі різноманітні. Воно йде і переохолодження, і спосіб життя малорухливий. Ми ж сьогодні сидимо всі за комп'ютерами, сидячий спосіб життя. Наші предки працювали, вони ж одночасно працювали однаково, що руки, що ноги. Сьогодні ноги взагалі не працюють, сидять, навіть вже крісла такі придумали, що скоро будуть самі ходити, а руки працюють єдине на клавішах. Тому м'язи менше працюють, менше розширюються судини. До того ще додається харчування, переохолодження, часті травми, плюс генетика, як я вже говорив, там, і воно там одне одне тягне.
Наш хребет складається з тридцяти трьох — тридцяти п'яти хребців, але страждають під час остеохондрозу, можна сказати, найбільше це шийний і поперековий, хоча існує і грудний.
Найбільш рухливі, найбільш рухливі. Так.
Чому саме так відбувається?
Де тонко, там і рветься. Тобто найбільш рухливі сегменти у шиї, шостий, сьомий. Це якраз там найбільше і відповідає, найбільш вони попереку, найбільш рухомі четвертий, п'ятий. Дуже велику роль відіграють зв'язковий апарат. От, наприклад, передня поздовжня зв'язка, така могутня зв'язка, яка йде по передній поверхності тіл хребців, утримує позвоночник від перерозгинання. А задня, яка йде всередині каналу, вона фактично гальмує цю драглисту масу, яка буде випирати в канал. Вона йде якраз ця зв'язка для того, щоб попереджати прориву фіброзного кільця і виходу драглистої маси. Так от вона конусоподібна, вона в деяких випадках у поперековому відділі на п'ятому сегменті в деяких людей дорівнює всього-навсього одному міліметру. Якщо вона в поперековому відділі, наприклад, там на першому сегменті її ширина вісім міліметрів, то конусоподібно йде, вона вже там закінчується один міліметр.
І під час прориву там один міліметр відірвати дуже легко. Проривається передня поздовжна зв'язка, виходить драглиста маса в канал і маємо секвестровану грижу.
Ну, я так розумію, якщо страждають різні відділи хребта, значить і симптоми при різних цих остеохондрозах вони також відрізняються.
Безумовно, безумовно відрізняється, тому що ми маємо остеохондроз, характерний корінцевими синдромами. Тобто від кожного сегменту відходять нервові корінці. Це шийне сплетення, грудне сплетення, поперекове, крижове сплетення. Якщо буде в шийному відділі, в залежності від того, на якому рівні, будуть прояви, буде променюючі болі, будуть або в надпліччя, або в пальці рук, там, в залежності від того, по якому корінцю буде йти пошкодження, буде або у великий палець, або в середній, або в мізинець, там, чи половину безіменного пальця. Так само буде і на ногах, дивлячись від того, на якому рівні буде пошкодження, буде променювання болів чи у великий палець, чи в п'яту, чи до коліна, тобто так звані дерматоми, по якому дерматому буде йти біль. В грудному відділі воно буде йти по типу міжреберної невралгії, буде опоясуюча біль, оце є симптоми. Хотів би увагу звернути, що те, що я сказав, симптоми болить спина, щоб не вдаватися до самолікування і самодіагностики, завжди до спеціаліста потрібно звертатися, тому що у нас мало звертають уваги, а ми в клініці дуже ретельно за цим слідкуємо. Є так звані червоні прапорці, засновані ще колись Всесвітньою організацією неврологів, які при болях в спині диференціюють, наприклад, от виникнення болю до двадцяти років і після п'ятдесяти п'яти, бити тривогу. Чому ця біль виникає до двадцяти років? Після п'ятдесяти п'яти там буде дуже багато ускладнень, це вже людина не молода, це якраз цей вік, коли приєднується і онко, і інші захворювання. Якщо були перенесені, наприклад, в минулому якісь травми спини, от, це може бути перелом, людина може ходити, може не знати цього, а заболіла спина і сама себе лікує. Цей перелом, який був там, відбувся, наприклад, він може призвести до неправильного зрощення, який потім дає дуже погані наслідки. Якщо є прогресуючий характер болю і приймають якісь медикаменти там протизапальні, воно не припиняється біль. Так само біль в грудному відділі хребта взагалі насторожує, тому що там серце, там можна спутати з таким неминучим, наприклад, що від остеохондрозу не помре людина, а якщо буде вада серця якась, то це можна спонукати надзвичайно велику трагедію. Якщо людина перенесла онкологічні захворювання, треба дуже ретельно дивитися на людей, які в тривалий час вживають кортикостероїди. Це особливо там люди, які страдають на ендокринну систему, які хворіють цукровим діабетом, сидять на гормонах, тобто навіть там ревматоїдні хворі. Багато цих кортикостероїдів приймають. Наркоманія – це на першому місці. Якщо там імунодефіцит, Висока температура, втрата маси тіла. Оце все розглядаємо, тому самолікування, самодіагностика надзвичайно, надзвичайно небезпечні.
Ну, я знаю, що ще однією з ознак остеохондрозу шийного відділу є головні болі. Іноді люди ходять і не знають, від чого болить голова, п'ють пігулки, а не звертаються до лікаря. Як можна відрізнити мігрені звичайні від того, що це може бути саме причиною остеохондрозу? Якось вони відрізняються, ці головні болі?
Все, що зв'язано з нервовими корінцями, воно знаходиться нижче голови. Можна розцінювати, що головні болі є по типу мігренів, але література дає свідчення, що у шийному відділі йде дуже вузький канал. І якщо дотикає грижа до спинного мозку, вона може збуджувати якісь певні зони, які можуть відповідати за певні зони в головному мозку. Від того йдуть болі. Отак от описує література. Сам головний біль – це не є симптомом, він супроводжується чимось, там може бути головокружіння, тошнота, нудота, блювота, мушки перед очима. Це все розцінюється як вертебробазилярна недостатність, тобто воно може бути зв'язано ще з судинами, які йдуть в тісному контакті в шийному відділі. Це може бути причиною. Але головні болі лікуються так само, як лікуємо ми остеохондроз або вертебробазилярка.
Скажіть, я вже неодноразово чула слово протрузії. Я думаю, що і наші слухачі, можливо, чули це слово, але не до кінця вони його розуміють.
Протрузія – це норма. Протрузія – це є вип'ячування диску. В одних випадках це може бути як передгрижовий стан, в других випадках це просто є межове вип'ячування диску. Тобто диск не може бути ідеальний. Якщо зараз сфотографувати сто людей, ну, може в одного, у двох не буде тих протрузій. А так протрузії будуть практично у всіх, тому що ідеальних хребтів не буває, так само, як не буває ідеально здорового організму. Протрузія може давати болі, якщо вони йдуть біля корінців, якщо десь там подразнюють, або якщо їх багато. Якщо їх багато, вони зразу дають обмеження рухів в певному відділі хребта, напружуються м'язи, і тоді воно призводить до виникнення болі. Там, а так, протрузія – це не грижа.
Скажіть, будь ласка, які методи діагностики ви використовуєте? Ем ер те використовується, я так розумію, да?
ем ер те.
Ще що?
Зразу те, що я казав, згадуємо ці червоні прапорці. Якого людина віку, чому болить спина, чи вживає вона якісь інші лікарства, чи немає інших захворювань у неї, чи не перенесла онкологічні захворювання, чи не було травм. Обов'язково потрібно, щоб було хоча б рентгенографія у двох проекціях того чи іншого відділу хребта. Но у наш час, коли вже є така могутня діагностика, як ем ер те і комп'ютерна томографія, мультиспіральні томографи, звичайно, що краще навіть для самої людини і для нас, особливо коли довгий час болить або коли інтенсивні болі, добре, щоб вона зробила ем ер те.
Ми тоді бачимо, в якому стані канал знаходиться. Зараз оці нові М Р Т, видно судини, видно нерви. Можна повністю діагностувати і вибрати нормальну тактику лікування.
Ну, я розумію, що остеохондроз, як і багато інших захворювань, лікується і медикаментозно, використовуються і хірургічні методи лікування, і фізіотерапевтичні.
Хірургічне лікування рекомендовано пацієнтам, яких не проходить біль. Тобто тривалий час є болі, болі підсилюються, не допомагає лікування, от тоді потрібно хірургічне лікування. Навіть якщо короткотривало. Пацієнти, наприклад, є, що болить тиждень або десять днів болить, і болі наростають, покращення немає. Так само, якщо велика грижа, обов'язково, тому що велика грижа – це як бомба сповільненої дії.
Велика – це які розміри грижі?
Все залежить від розміру каналу, но один сантиметр – це вже велика грижа, но вона може бути секвестрована і опускатися в канал. Якщо є небезпека опущення в канал грижі, якщо вона осяде на якомусь із корінців, тоді відбудуться незворотні зміни, тоді відбудуться такі зміни, що, наприклад, призведуть до порушення органів тазу, нетримання сечі, може бути затримка сечі, може бути самовільне сечовипускання. Те саме може робитися і зі сфінктером анального отвору, може бути нетримання калу. Так що все дивиться спеціаліст і використовує свої знання для того, щоб попередити такі от ускладнення.
Знаєте, багато людей, навіть ті, яким от рекомендують зробити операцію, вони вагаються і тягнуть до останнього. Чи небезпечно це?
Знаєте, чим більше вагатися, тим буде небезпечніше ускладнення. Якщо людина зволікає, їй болить, а знаєте, як у нас люди не допомагає, вона ж не чекає вдома. Спеціалісти всі говорять, наприклад, робити операцію. То вона їде до бабок, до дідок <laughs> їдуть, а ці приймають всіх. І може бути таке, що, да, звичайно, що прооперувати прооперують, але що ж там може буде оперувати, там, якщо може бути, що була одна грижа, а з'явиться ще одна грижа, або сфрагментований вміст опуститься в канал, і його потім ніхто не знайде.
Скажіть, а грижу пролікувати не хірургічним способом можна чи ні?
Взагалі, по статистиці, у світі лікуються це максимально п'ять-сім відсотків хірургічним методом лікуються. У нас менше лікуються, у нас лікуються три відсотки хірургічним способом. Все решта ми лікуємо консервативно. Грижі виліковуються. Грижі, от є загострення, є грижа. Тобто йде набухання фіброзного кільця, випинання драглистої маси, даємо належну терапію, робимо заходи по лікуванню гриж. І вже через чотири тижні, коли покращення наступило, можна зробити таке ж саме М Р Т, там вже буде наполовину зменшена ця грижа. Багато пацієнтів приходять, які навіть пооформляли групи інвалідності, у них було по три грижі, приходять по трьох роках, зроблять знімки, там вже нічого немає.
Там практично захворювання зникло. Це якраз процес лікування, тому що ну, на сьогоднішній день і лікарства зросли, тобто вони ефективними стали, і процедури, тобто збільшується кількість апаратури належної, яка належним чином відіграє значущу роль у лікуванні гриж.
Фізіотерапевтичне лікування, що воно в себе включає?
От є медикаментозне лікування і фізіотерапевтичне. Така традиційна схема, така класична схема лікування остеохондрозу повинна включати і протизапальні, нестероїдні середники, повинні включати судинно-активні препарати, вітамінні, які покращують тканинне дихання, якісь там спинномозкові блокади, паравертебральні блокади, масаж, стимулюючі процедури, тобто ті всі, що покращують кровообіг. Якщо людина тривалий час лікується, і медикаменти, звичайно, що вони пригнічують печінку і інші органи, то стараються застосовувати ті середники, які збуджують резервні сили організму. Тобто якраз тут на виручку приходить рефлексотерапія, масаж, мануальна терапія, фізтерапевтичні методи лікування. В залежності від того, який орган, в залежності від того, яка важкість захворювання, призначають ту чи іншу процедуру. Якщо вже людина виздоровлює, вже можна ванни призначати, якісь там теплові процедури, тому що в гострих випадках теплові процедури, вони будуть навпаки давати набряки, давати ще більше загострення.
Що робити людині, якщо в неї почалася стадія загострення, і якщо немає можливості от сьогодні безпосередньо з'явитися до лікаря, що може вона зробити вдома?
При появі гострого болю лягти на рівну поверхність без прогинів з низькою подушкою, вибрати зручну позу для себе і викликати лікаря. Оце є золоте правило, ми колись написали це були в своїй такій брошурці. Це під час гострого болю займатися самолікуванням заборонено, так само, як і вживати алкоголь та застосовувати теплові процедури.
Ви сказали лягти на рівну поверхню. Якою має бути та поверхня, на якій має спати людина з остеохондрозом? Це має бути жорстка поверхня, середньої жорсткості.
Це має бути поверхня, яка не прогинається, щоб це не було таке п'ятдесятирічне ліжко, на яке ще прадід помирав, щоб воно не прогиналося. Тобто рівна поверхня, не обов'язково, щоб це була підлога, потрібно, щоб рівна було, не прогиналося, вибрати зручну позу. Поза дуже велике значення має. Якщо поза правильно вибрана і немає болю, значить кров циркулює, то йде якийсь там обмін.
Але ж ми під час сну не контролюємо себе, ми можемо під час сну якусь таку позу прийняти, яка для нас незручна.
Тому і говориться, щоб вся людина викликала лікаря, лікар огляне, випише належне лікування.
Для лікування потрібно так, зняти набряк, можна призначити якісь там діуретики, але ми не знаємо, чим людина хворіє. То лікар, який прийде, він розбере ситуацію на місці, він подивиться, сечогінні призначати, не призначати, які саме там анальгетики використовувати. Тому перша порада, якщо заболіла спина, лягти на рівну поверхню і викликати лікаря.
Я знаю ще, що пацієнтам, які мають таку хворобу, рекомендується займатися лікувальною фізкультурою. Яку роль відіграє лікувальна фізкультура от в лікуванні остеохондрозу?
Колись Спіранський сказав таку річ, що рухом можна замінити любе лікарство. А на сьогоднішній день немає жодного лікарства, яке би могло замінити рух. Тобто ми вже знаємо, там, що якщо займатися фізкультурою, покращується кровообіг, покращується дихання, покращується тонус м'язів. Нам потрібно привести м'язи в тонус, покращити кровообіг, зменшити набряк, а все це що може робити? Лікувальна фізкультура. Якщо ми це все зробили, якщо ми кожен день повторяємо ці рухи, значить у нас час за часом сегменти починають розблоковуватися і наступає виліковування грижі. Ну, це ж не так просто придумане широкого розмаху дошка Євмінова і інші види фізкультури. Є ж ціла низка літератури, яка включає в себе ті чи інші вправи при тих чи інших формах остеохондрозу.
А ще є такі аплікатори Ляпко. Чи можуть люди в домашніх умовах їх використовувати?
Звичайно, що краще всього, щоб це рекомендував лікар, щоб лікар мав під контролем це. Аплікатор Ляпко зроблено для розслаблення м'язів. Він набагато кращий від аплікаторів Кузнєцова, які ну, просто пластмаса і більш нічого. Тут різні за потенціалом метали на гумовій основі, і коли торкаються до тіла, вони починають взаємодіяти між собою, і ми маємо як магнітотерапію так звану. Крім того, довший час, коли лежиш на них, вони розслабляють м'язи, збуджують певні рецептори шкіри, наступає і тепло, і розслаблення м'язів.
На початку нашої розмови ви однією з причин остеохондрозу назвали і харчування. Чи потрібно дотримуватися якоїсь дієти, які продукти бажано включати, які бажано виключати, коли людина хворіє такою хворобою?
Як би людина, скільки би людина не жила, чи би людина не хворіла, колись був такий вислів, що наші лікарства повинні бути вітамінами, а вітаміни повинні бути їжею. Їда повинна бути легкостравною. Звичайно, що якщо багато вживати жирів, багато вживати важкостравної їжі, яка потім погіршиться на самому травленні, тому що я на самому початку сказав, що остеохондроз – це є хвороба обміну. Страждає обмін, страждає хребет. Ми маємо не тільки хребет, ми маємо суглоби. Для того, щоб повноцінне було кисневе дихання, для того, щоб повноцінно організм існував, функціонував, повинні поживні речовини бути багаті вітамінами і легкостравні. Овочі, дуже багато клітковини, фрукти. Якщо м'ясо, риба, дуже багато крупів, от в лікарні, коли дають там щось подібне до п'ятого столу. <laughs>
Я знаю, що і мазі використовуються, і сьогодні в аптеках дуже багато різних гелей, які на основі хондропротекторів.
Зараз в світі використовується дуже багато хондропротекторів. Щомісяць виходить нова назва. Що таке хондропротектор? Остеохондроз хребта та суглобів – це є, перш за все, втрата еластичності у зв'язковому апараті. То зв'язковий апарат, який є, він має сім типів колагену. Чотири типи, наприклад, там знаходяться у пульпозному ядрі, і три типи знаходяться в хрящах та у зв'язковому апараті біля хребців самих. І от втрата якогось одного із колагенів, а вона неминуче буває ця втрата, тому що це процес утворення перших зморщок на обличчі. Процес старіння йде, якщо в хребті наступила облітерація судин, а вона наступає десь в двадцять чотири роки, тобто в диску припиняється кровопостачання, замирають судини, відмирають вони, немає. І от колаген починає втрачати свою функцію. Для того, щоб колаген поповнити, придумали хондропротектори. Хондропротектори – це є глюкозамін-гліканові препарати, які затримують воду в дисках, в хрящах, так звані гідрофільні молекули. Є глюкозамін і є хондроїтин. І от там тільки в залежності від того, який вміст того чи іншого препарату, різні фірми, різні виробники і випускають їх чи в таблетках, чи у розчинах, а зараз почали використовувати і у цих от гелях різних. Це не є доказовою медициною, вони появляються, можна вживати, наприклад, на американському континенті ці хондропротектори продаються в гастрономічних відділах супермаркетів. У нас вони продаються в аптеках на першому місці, там вони стоять.
Тобто їх безпечно вживати.
Їх безпечно вживати, вони, як правило, ці хондропротекторні мазі, вони мають в собі дімексид, щоб проводити. Декому допомагають, декому не допомагають. Ну, доказова медицина – це є те, що застосовується у нас в закладі. Оця програма, яка існує, там декілька програм, яка включає в собі дванадцять-чотирнадцять пунктів, які призначаємо в лікування.
Ну і давайте поговоримо ще про профілактику, оскільки у нас вісімдесят відсотків населення має таку проблему, то потрібно вести профілактику вже, я так розумію, з молоду. Як профілактувати цю хворобу?
Коли заходить мова про профілактику, колись там одна така авторка була, написала, що всі знають, що треба жити правильно, дотримувати режиму, не вживати алкоголю, не палити цигарок, добре харчуватися, <laughs> але від знання до дійсності пропасть. Тобто, ну, звичайно, що потрібно правильно харчуватися, займатися спортом, відвідувати басейн, хоча ж би раз в рік проходити профілактичні курси масажу, правильний режим праці і відпочинку, будемо так говорити.
Оце є профілактика.
Хочу нагадати, що гостем нашої програми сьогодні був лікар-ортопед-травматолог відділення вертебрології обласного лікувального центру вертебрології і реабілітації Богдан Богданович Марко. І хочу нагадати, що найчастіше діагностується остеохондроз у молодих людей, вік яких знаходиться в діапазоні від п'ятнадцяти до тридцяти років. Це пов'язано з тим, що розвиток цієї хвороби відбувається в соціально активному віці. Чоловіча половина населення важче переносить цю хворобу, тож бережіть себе, бережіть рідних, звертайтеся вчасно до лікарів, не зволікайте і ведіть здоровий спосіб життя.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».